Доброго дня, колеги! З вами рубрика «Те, що треба». Її незмінний ведучий Нікіта, агроном BTU. Цього року виростити ріпак – це справжнє випробування для аграріїв. Сухі погодні умови під час посіву. Посіяли, отримали сходи, все гарно. Зараз ми пережили морози, хтось вже передискував ріпаки, хтось досі за них бореться. Ми з вами на полі, за який люди дуже кропіткою працею боролися. І залишилось зовсім трохи. Як ми бачимо, дуже нерівний фон ріпаку. Десь він вже відцвів, десь ще доцвітає і тільки буде зав'язувати стручки. І це буде нам ускладнювати його обмолот. Для того, щоб ми не переживали за те, що може розтріскуватись ріпак, компанія BTU має в своєму асортименті біоклей. Липосам біоклей – це те, що треба для аграріїв в таких надскладних умовах, коли залишилось геть трохи, щоб не втратити врожай, за який так довго боролись. Липосам біоклей виготовлений на основі біополімеру, який вбереже стручки вашого ріпаку від розтріскування. Він гарно себе зарекомендував при внесенні агродронами, якщо висота вашого ріпаку не дозволяє зайти колісною технікою. Тож плануйте склеювання зараз, щоб не шкодувати під час збирання. Попелиці, тріпси, кліщі та клопи завдають дуже немаленьких збитків нашим культурам. Помітивши навіть немаленькі колонії, не можна це ігнорувати, тому що це стане великою проблемою в майбутньому. Тому, помітивши сисних шкідників на своїх рослинах, не гайте часу, а використовуйте інсектоакарицид Актоверм 1,8. До складу інсектоакарициду Актоверм входить речовина біологічного походження – абамектин. Абамектин впливає на нервову систему шкідника, після чого він гине. Окрім того, абамектин має трансламінарну дію, тому він дуже гарно працює на шкідників, які знаходяться з нижньої частини листа – кліщі, тріпси, попелиці. Інсектоакарицид Актоверм – це те, що треба, саме тому, що він контролює широкий спектр шкідників, має швидку дію. Ефект внесення цього препарату можна спостерігати вже через кілька годин. Має низьку персистентність, тобто швидко розкладається. Має високу економічну доцільність внесення, навіть в порівнянні з іншими акарицидами на ринку. Актоверм 1,8 – це те, що треба проти попелиць, кліщів та тріпсів.